Всім привіт! Сьогодні в ефірі з вами садочок номер один «Сонечко» та їх ведучі Світлана та Карина.
Напередодні Міжнародного дня рідної мови ми вирішили взяти інтерв'ю у наших працівників, батьків та дітей. Нам цікаво дізнатися, що вони знають про цей день.
Тож ходімо скоріше та дізнаємося.
Доброго ранку, Галина Іванівна.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, який сьогодні день?
Так, звісно, знаю. Сьогодні ж двадцять перше лютого, Міжнародний день рідної мови. Це свято, яке нагадує про право кожного розмовляти рідною мовою в своїй країні.
Боже, які ви молодці! Дякуємо за розмову.
Доброго ранку, Людмила Івановна.
Доброго ранку.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, який сьогодні день?
Так, звичайно. День української мови.
Так, правильно. Можна вам задати декілька запитань?
Так.
Чи вважаєте ви себе знавцем української мови?
Так.
Е, яка державна мова України?
Державна мова України – українська мова.
Так, правильно. А яка буква без звука?
М'який знак.
Молодці!
Доброго ранку, Наталя Іванівна, Лариса Миколаївна. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, який сьогодні день?
Так, День рідної мови.
Молодці! Можна я вам задам по запитанню? Як називають літери, що записані в певному порядку?
Алфавіт.
Молодці! Скільки літер в українському алфавіті?
В українському алфавіті тридцять три літери.
Боже, які ви молодці! Ви знатоки української.
День рідної мови.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, який сьогодні день?
Так, День рідної мови.
Так, правильно. А ви знаєте, скільки голосних звуків в українській мові?
Шість.
Так, правильно.
Доброго ранку, Таїсія Анатолівна.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, який сьогодні день?
Звісно, знаю Міжнародний день рідної мови.
Молодці! Можна вам задати одне запитання?
Будь ласка.
Назвіть видатних українських письменників і, і поетів, яких ви знаєте.
Ну, це, звичайно, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка.
Молодець, Таїсія, ви гарний знаток української мови. Дякую.
Доброго ранку, Ніна Григоровна.
Доброго ранку.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, який сьогодні день?
Міжнародний день української мови.
Так, вірно. А можна вам задати декілька запитань?
Можна.
Як називається збірник віршів Тараса Григоровича Шевченка?
Збірник віршів називається «Кобзар».
Молодці, ви правильно відповіли.
Вітаємо вас, пані Ліано. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, який сьогодні день?
Так, звісно, день, Міжнародний день рідної мови.
Молодці. А можете відповісти нам на декілька запитань?
Ну, я спробую.
Так, молодці. Якими бувають речення за метою висловлювання?
Розповідні, питальні та спонукальні.
Молодці. А який знак ставиться у кінці питального речення?
Знак питання, звісно.
Боже, молодці, ви знаток рідної мови.
Дякую.
Доброго ранку, пані Людмила. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, який сьогодні день?
Доброго ранку, звісно, Міжнародний день мови.
А можете відповісти нам на декілька запитань? Е, як називаються слова з протилежним значенням?
Антоніми.
А які головні члени речення?
Підмет і присудок.
Дякую, ви молодці.
Будь ласка.
Доброго ранку, пані Наталія. А ви знаєте, який сьогодні день?
Звичайно, знаємо. Сьогодні Міжнародний день рідної мови.
А ви можете відповісти нам на пару запитань?
Ну, звичайно.
Що ми чуємо і вимовляємо?
Звуки.
Як називають розмову двох осіб?
Діалог.
Боже, молодці, ви знаток рідної.
Доброго ранку, пані Олена. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, який сьогодні день?
Доброго ранку, знаю, звісно ж, День української мови.
Так, правильно. Можна вам е, назвати декілька запитань?
Так, звісно.
Е, як називають слова, що мають спільний корінь?
Спільнокореневі.
Так, правильно. А як називається частина мови, яка називає ознаку?
Прикметники.
Так, правильно, ви молодці.
Доброго дня, пані Оксано.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, який сьогодні день?
Звісно. Сьогодні день міжнародної рідної мови.
А скажіть, будь ласка, ви можете нам відповісти на декілька запитань?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, без чого зникає народ?
Без рідної мови.
Молодці, ви знаток рідної.
Доброго ранку, дітки! Доброго ранку! А скажіть, будь ласка, ви знаєте, який сьогодні день? День рідної мови! Молодці, які ви! А ви знаєте прислів'я про українську мову? Так! Молодці, а ви мені розповісте?
Добре слово краще за мед і цукор. Від теплого слова літр назад. Птицю впізнати по пір'ї, а людину по мові. Краще переконувати словами, ніж кулаками. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Більше діла, менше слів.